Вітаю вас! Він мріяв стати каскадером і став ним. З нами керівник кінного шоу «Українські козаки» Олег Юрчишин. Олег Юрчишин – каскадер, засновник та керівник кінного шоу «Українські козаки», яке є одним з найкращих у Європі. Козаки регулярно беруть участь у найпрестижніших турнірах, фестивалях та шоу. Навесні цього року у складі всесвітньо відомого шоу «Апасіоната» їх було нагороджено золотим кубком. Вершники шоу як каскадери брали участь у фільмах «Вогнем та мечем», «Чорна рада», «Сорочинська ярмарка», «Тарас Бульба» та інших. Олеже, першість серед кінного каскадерства ви поділяєте разом із французами в Європі, так? Так, В чому перші ви, ви, в чому перші вони?
Напевно, що ми є засновниками, це наше, а їхнє, у ні- у них це імпортне, вони копіюють нас, а копія завжди е, це копія.
Ну вони можуть за п'ять секунд навколо живота обернутися так, як це робить ваш син Ілля.
З цим у них трошки проблеми, знову, тому що вони не класично роблять, вони роблять так, як...
Вони не роблять піраміду.
Так, так, піраміду теж не роблять, вони роблять маленькі піраміди, великі піраміду теж вони не роблять, тому що це не, не тому, що небезпечно, вони теж такі ризиковані хлопці, гарні трюки роблять, і тому вони найкращі в Європі. І зараз е, вони бояться нашої кон- конкуренції. Ми
Але от я точно знаю, чого французи не вміють робити. Це так швидко навчити чужих коней під свою програму, да? Бо говорять, що ви можете адаптувати навіть не своїх коней буквально за п'ять-сім днів і можете так. виступати, так?
на чужих конях вони не відчувають і взагалі, ну, мені здалося, трошки побоюються цього, вони не, не роблять. У них ко- дуже ретельно коні, коней готують е, і тільки на своїх конях працюють. Ми можемо за тиждень, за сі... ну, рекорд був в Угорщині, ми за два дні знайшли потрібних нам коней і підготували.
Кінь така велика тварина, на жаль, мені особисто не вдавалося дружити, але думаю, що у вас це питання вирішується саме собою.
Так.
Ви дружите із кіньми?
Так, це наші партнери, е, партнери по нашій роботі, партнери взагалі, наші друзі і партнери. Ми з ними жив- живемо, е, м, працюємо, тренуємось.
А, а говорять, що ви навіть щоденно тренуєтесь саме через те, щоб ваші партнери не втрачали форму.
Так. Так, так, так. Е, Тому що е, велике навантаження йдуть. Якщо коня довго не тренувати, е, може, ну, ну, треба постійно, щоб кінь, ну, звичайно, козак був в формі.
Е, Ваша мрія таки здійснилася.
Так, здійснилося.
Ви зіграли у фільмах, зіграли в «Чорній раді», зіграли в «Тарасі Бульбі», е, зіграли ще в багатьох фільмах, а ваші хлопці брали участь «Вогнем та мечем», так?
Зараз Бульба. Так, так.
От, е, ну і як воно, як здійснилася мрія?
Ну, е, я, е, я думав, що коли от ми досягнемо цього, я заспокоюсь і сяду, скажу, ну все, я все зробив, можна тепер спочивати. Але багато ідей є, багато планів на майбутнє. І якщо, ну, сказати, та все, все досягли, то через рік, через два про нас всі забудуть. І тому треба триматися на, в себе в формі, тренуватись і йти до наступних вершин і підкорювати.
Ваше побажання глядачам, що треба робити для того, щоб досягти своєї мети?
Йти до своєї мети, не дивлячись ні на які перешкоди, і ви досягнете цього.